Так, всім привіт, доброго вечора, дня чи ранку, хто коли буде дивитися. Ех, так, вчора вечором посидів, посчитав діаметри шестеренок, там всякі різні там обчислення поробив. І, в общем, приступаю зараз виготовляти корпус для цієї ж, так би мовити, переходної роздатки, чи як би його сказати, так, коробочки. Вона по товщині вийде десь сантиметрів сім. Така вона невеличка буде. Головне, що оці шестерні там поміщалися і все. Во, така плита є у мене дванадцять міліметрів. Якраз її хватить. Зараз буду розмічати отак усе раз. Вирізати таким, як на тракторі номерний знак, таке воно буде. Оце десь приблизно такою самою формою трьохугольною буде вона. Так що починаємо працювати. Скоростя вже там все, блін, чотенько, блін, залазив сьогодні і грався, сидів ось. Тоже з роботи приїхав, інтересно ж, думаю, ну зараз я полізу попробую. Блін, так класно вообще. Подобається. А то тільки такі мілочовка осталось доробити трошки, ну нічого. Все, хватить розглагольствувати. Будемо зараз розмічати, різати, пиляти заготовочки. Потім покажу, як я його буду зварювати, що я для цього робив, робитиму. В общем, так. Отакий редуктор у нас буде. Це я вже вирізав. Скрутив болтом шестерню ту всередину з подшипником вставив, щоб типа дистанція була. Це він примерно так виглядатиме. І тут іще шестерня всередині одна буде. Це буде вход, це буде виход, і там буде передача на коробку. Коротше, сьогодні вечір був продуктивний. Так, так, так. Продовжуємо роботу над редуктором. На дворі невже, а ще темно. Сьогодні субота, сонечко тільки там буде вставати. Пів сьомої ранку дали світло, так що ловимо світло, коли є. В общем, отак ми заварюємо. Це я вчора вечором починав варити. Один раз проходжу, потім другий раз заплавляю. Отак виходить. Ну, потім обшліфується, облагородиться. В общем, роблю такий редуктор. Оце ж. Так що зараз поки обварюю, обрізаю лишнє все. Надо його по кругу закрити. Надо цю відстань, тут п'ять сантиметрів ширина, п'ять і три. Оце його треба обварити весь. Так що продовжуємо. Отак у нас виходить.
Заварювати його. Електроди поки холодні, трошки нагріється, то трошки хуже. В общем, щоб заплавити, не знаю, чи це правильно, чи ні, але виходить, де там веду отак сюди, колечко на краю, в другу сторону, колечко на краю, сюди. І так, коротше, полумісяцем туди-сюди, тільки на краю ще вожу електродом трошки. Не знаю, наскільки це правильно. Во. Получається, що отак іду, доходжу сюди до угла, потім отак раз, виходжу наверх, отут закрутив, отак заплавив, прийшов сюди. Відціля теж так само закрутив, заплавив. Ну, получається такі барашки, ось поки електрод холодний, трошки пропустив. Ну, а так загалом заплавляє непогано. Так що продовжуємо. Ага. Осталося два електрода. Надо їхати по електроди. Так. І получається в нас опять така штучка. Оба. І дальше. Отаку. Фокусируйся. Отак заплавляємо, потім воно зашліфується. Получиться, що тут такий полукругом теж воно трошки зашліфується. І буде така коробочка в нас. Так що продовжуємо. Так. Як взагалі планується цей редуктор? В общем, бабах. В общем, з цієї шестерні вала зніметься ця шестерня, зробиться аж, щоб вона одівалася на коробку на зіловську. Вона буде всередині будуть шліци. Буде вона вкидатися, а тут в коробці зверху останеться таке технологічне віконечко. Кришкою закриватиметься, буде вона сюди вкидатися. Ця коробка разом з цією шестернею буде одіватися на отой вал. Кстати, там одітий он хвостовик знайшов. По-моєму, це газоновський хвостовик. Він сюди по шліцах якраз підходить. Блін. Не злазиш, да? Примерз. Ну і ладно. В общем, він по шліцах підходить. То я думаю, що може з нього тоді шліци сюди уварю, вріжу. І тоді ж це ось такі вали. Два штуки, що я купив. Получається, один буде сюди виходить, на цю сторону. Це буде вход із полуосі і з опелівської коробки. А ще один буде отак само розвернутий, тільки в іншу сторону виход на вал відбору потужності. Зараз я його постараюся ще на землю поставити.
Отак. У нас вийде, що оце всередині там он шестерня болтом стягнув, це відстань, щоб зробити, а та шестерня вона там і буде на валу. Тоді ця буде виходити в цю сторону, входить, а з цієї сторони буде виходити в іншу сторону. І оце буде такий редуктор. Отака форма в нього буде, як оце, як знак трактора приблизно. От. Ух ти йо! Отаке воно получатиметься. Так що працюємо далі. Прийдеться їхати по електроди, бо електроди закончилися. Так розігнався робити, що аж, що аж робити тепер нема чого. Такс, такс, такс. Зараз виключать світло. О, а що я хочу? А я хочу от що. Такс. Мінус сімнадцять. Ядрит колотит. Що він нам скаже? Спичка. Отак от. Пум-пурум-пум-пум. Сейчас поки вимкну світло, ми на город з'їздимо. Да. Сітрик молодець, хоч і дизель, але справляється. Правда, я щеплення держу. Пум-пурум-пум-пум, хай прогріється трішки. О, все. Погнали. Так, у нас наступний зимовий день. Сьогодні світло дали у нас у вісім годин ранку до десятої. Що ми встигли зробити? Ми встигли обварити редуктор практично з усіх сторін. От так він у нас вже обварений. Тут уже і зашліфований. Це я в прошлий раз робив. Оба! Все, тут у металові якраз є отвір. Получилося, якраз буде зливна пробка тут. І тут збоку ось є отвір. Буде якраз заливна контрольна. Якраз отлично, нормально, все буде чітко. Так що таким макаром воно все в нас заварено. Отакими швами. Ще гаряче, ще парить від нього, тільки-тільки закінчили. Так що скоро, я думаю, доробимо. Осталося тільки отут оцю часть оце ось відрізати, сюди приложити, оставити тут віконечко. Тут буде кришечка закриватися, щоб через, через це віконечко вкидати ці шестерні. Ширина віконечка сто тридцять міліметрів має бути приблизно. Ну, то вже таке. То будемо далі працювати. Так що вже як доварю, тоді вже й покажу. Так, такий у нас робочий гармидер.
Доробили ми нашу коробочку, так би мовити. Труселя. Вони, блін, не як номерний знак, а як труси, йо-моє. Ну, суть та діло не міняє. Тут оставили таке віконечко, щоб шестерні туди вкидати, тут буде кришечка закриватися. Ну і тепер це приблизно розміщені осі, як воно тут буде розфрезеровуватися, в общем, отвори, все робитися. Тут получився такий отвір знизу, це буде зливна пробка. І отвір збоку. Не знаю, мабуть, буде заливна пробка. Якщо не, не зроблю її отут зверху на кришки прям. Це тоді там з кабіни треба залазити. Ну, в принципі, коротше, якось буде. Товщина цього редуктора получилася сім з половиною мілі... Ой, міліметрів, сантиметрів. Тобто сімдесят п'ять міліметрів. Все, тут я загладив, зашліфував. Воно трошки де десь вище, десь нижче сварка лягла, то таке получилося. В общем, якось так. Таке буде не дуже довге, не дуже цікаве відео. Але закінчуємо за тиждень, це ми, можна сказати, зробили. Саму коробочку цей редуктора, тому що світло сьогодні практично цілий день світла не було. Включили там, включили через три минути, виключили. Класно. Так що якось так. Все. Зараз ще добавлю чертеж, креслення, верніше, яке воно буде. І, в принципі, все. Поїде вже воно до Сереги. Я з ним на днях созвонюся і, в общем, відправлю йому. І буде він тоді цим займатися, коли це в нього получатиметься, коли воно буде, не знаю. Тоді вже як редуктор назад вернеться, тоді вже і покажу. Все, поки що якось так. Всім до побачення. Трахтір сила.